Слухайте це відео з вірою до кінця, Господь обов'язково врятує, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Владико неба і землі, Ти, який прийшов у світ, щоб врятувати нас від гріха і смерті, смиренно припадаємо до Тебе з глибокою вірою і надією на Твою безмежну милість. Ти, який зціляв хворих, воскрешав мертвих і дарував мир тим, хто шукав Твого захисту, прихили своє милосердне вухо до нашого поклику і захисти нас від усіх негараздів і небезпек. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти наша скеля і опора, Твоя сила і могутність незмінні. Ти переміг смерть і подарував нам життя вічне, захисти нас, як пастир добрий, охороняй своїх овець від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів. Зміцни наші серця в час випробувань, дай нам мужність і твердість у вірі, щоб ми не впали в розпач, але завжди уповали на Тебе, нашого Спасителя. О Ісусе милостивий, будь нашим притулком і укриттям у бурі життєвих негараздів, прийди до нас у час небезпеки, простягни свою святу руку і врятуй нас від усіх ворогів, що піднімаються проти нас. Твоя милість безконечна, Твоя любов безмежна, Твоя доброта перевершує всі наші уявлення. Ти, який спокійно пройшов через бурі і втихомирив їх своїм словом, увійди в наше життя і принеси нам мир і спокій, зціли наші душі від страху і сумнівів, даруй нам силу стояти твердо у вірі, нести свій хрест і слідувати за тобою без нарікань. Господи, Ти наша надія і порятунок, врятуй нас від негараздів, які нависають над нами, і від небезпек, які підстерігають нас. Будь нашою захисною стіною, нашою фортецею в час бурі, Твоїм святим іменем ми зміцнюємося і просимо Твоєї благодаті та допомоги. Ісусе, наш Визволителю, наповни наші серця миром і любов'ю, дай нам відчувати Твою присутність у кожній миті нашого життя. Просимо Тебе, не покинь нас у годину скорботи, будь з нами, провадь нас і захищай нас своєю силою і милосердям. Господи, Твоє слово є світлом на нашому шляху, Твоя благодать нашою підтримкою і силою. Дай нам мудрість і розуміння, щоб ми завжди йшли шляхом правди і любові, щоб ми в кожному випробуванні бачили Твою руку і Твою волю. Молимося Тобі, наш Спасителю, будь нашим захисником і покровителем, будь нашим щитом і укриттям від усіх лих. Ти наш Владика і Бог, і ми прославляємо Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О всевладний Господи Ісусе Христе, Владико Всесвіту, зберігачу наш невтомний, що неусипно пильнуєш кожну мить нашого буття, Ти, що небеса розтяг, як шатро, та землю утвердив мудрістю своєю. О Спасителю наш, що Твоєю великою жертвою дарував нам вічне викуплення та надію на порятунок, притули нас під крило Твого всемогутнього захисту. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що сказав, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі ж убити не можуть. Даруй нам силу та відвагу в серцях, Коли зустрічаємо лицем до лиця небезпеки цього світу, слухай наші голоси, що підносяться до Тебе у цей час біди, коли ми шукаємо прихистку та захисту в Твоєму неосяжному милосерді, о великий цілитель душ та тілес, що зціляєш усі недуги і рани сердець, відверни лихо, що насувається на наші голови, розвій темряву злоби та ненависті, що огортає наш світ. Нехай Твоя безмежна любов об'єднає нас у міцній вірі та непохитній надії. О єдиний невинний агнець, що взяв на себе гріхи світу, збережи нас від усіх випробувань, від кожної зради та підступу, ворогів видимих і невидимих. Ти, княже миру, навчи нас жити в мирі та злагоді з усіма, хто нас оточує, допомагаючи один одному в дусі братерства та любові. О Господи, просвітли наші душі світлом Твого божественного натхнення, щоб ми завжди пам'ятали про Твою вічну присутність в нашому житті. Нехай Твоя правда та благодать будуть нашим путівництвом у всіх справах, зберігаючи нас від зла та навчаючи Твоєму святому Слову. Прийми, о Господи, це наше моління, що з любов'ю та трепетом ми підносимо до Тебе, з вірою в Твою нескінченну милість та могутність, що може зцілити всяке зло та оберігати нас у часи випробувань. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, наш Спасителю і Викупителю, звертаємося до Тебе з глибокою вірою і надією на Твою безмежну милість, Ти, який своїм розп'яттям і воскресінням переміг смерть і відкрив нам шлях до вічного життя. Почуй нашу молитву в годину тривоги і небезпеки. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти є наша твердиня і захист, наш притулок у часи випробувань. Як псалмоспівець Давид говорив, Господь пасе мене і нічого мені не бракуватиме. На місці плодючим там він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Коли піду навіть у тіні смертній, не боятимусь зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя, вони втішили мене. Так і ми, Господи, шукаємо Твоєї присутності і захисту. Ісусе, Ти, який зцілив хворих і воскрешав мертвих, прихилися до нашої молитви і простягни свою могутню руку над нами, захисти нас від раптової небезпеки, від зла, яке може нам загрожувати, від ворогів, видимих і невидимих, бо Він визволить тебе з пастки птахолова і від смертоносної пошесті, своїми крилами Він укриє тебе, і під його крилами знайдеш притулок, його вірність буде щитом і муруванням. Господи, Ти є світло нашого життя, Ти є наше спасіння. Господь світло моє, спасіння моє, кого боятимусь, Господь сила життя мого, кого лякатимусь. Нехай Твоє світло просвітлює наш шлях, нехай Твоя благодать оберігає нас від усіх небезпек, нехай Твоя рука буде над нами, охороняючи нас вдень і вночі. Господи Ісусе, даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли стояти в правді і вірності Тобі.
Допоможи нам бути мужніми і незламними у вірі, щоб ми не впадали в страх перед небезпеками, а завжди пам'ятали, що Ти з нами. Господь мій захист і щит мій, на нього серце моє сподівається, і я отримую допомогу, тому радіє серце моє, і я хвалю його піснею. Господи Ісусе, ми віддаємо Тобі всі наші страхи і турботи, нехай Твоя мирна присутність наповнює наші серця і душі, даруй нам спокій і впевненість у Твоєму захисті, щоб ми могли жити без страху і тривоги, бо Ти, Господи, благословиш праведного, як щитом, Ти покриєш його благоволінням. Господи, будь з нами у всіх наших шляхах, веди нас своєю праведною рукою, щоб ми завжди ходили в Твоїй волі. Збережи нас від усіх пасток ворога, від раптових нападів і злих задумів. Нехай Господь благословить тебе, охороняє тебе, нехай Господь оберне до тебе лице своє, милість тобі дасть, нехай Господь зверне до тебе лице своє і дасть тобі мир. Ісусе наш Господи і Спасителю, Ти є наша надія, опора, дай нам віру, яка не похитнеться, любов, яка не згасне, і мужність, яка не злякається. Благослови нас, Господи, і захисти у всі дні нашого життя. Амінь. О, Спасителю наш Господи Ісусе Христе, прийми цю хвалу від серця, що до Тебе взиває, милосердно зглянься на наші прохання, прославляючи Тебе, ми взиваємо. Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. Ангели і люди дивуються Твоєму незбагненному смиренню, Господи, коли Ти зійшов на землю, щоб спасти грішників. Ми, бачачи Твою любов, взиваємо до Тебе. Ісусе, світло правдиве, просвіти нас. Ісусе, мудрости вічна, навчи нас. Ісусе, любов'ю незмірною огорни нас. Ісусе, покровою наш, захисти нас. Ісусе, Спасителю наш, змилуйся над нами. Бачачи Твої великі чудеса, народи славлять Тебе, Господи Ісусе, і взивають до Тебе. Алілуя! Розум людський не може осягнути Твоєї всемогутності, Христе Спасителю. Ти твориш дивні діла для нашого спасіння. Прославляючи Твої благодіяння, взиваємо. Ісусе, чудотворцю великий, яви нам свою силу. Ісусе, милосердний лікарю, зціли нас. Ісусе, помічнику наш, не покинь нас. Ісусе, творче наш, благослови нас. Ісусе, Спасителю наш, змилуйся над нами. Ісусе, Ти шлях істини і життя, Ти ведеш нас до вічного життя, даруючи нам своє вчення, заради чого ми взиваємо. Алілуя! Ми грішні приступаємо до Тебе з вірою і любов'ю, Спасителю наш, молячи, щоб Ти змилувався над нами, просимо і благаємо Тебе. Ісусе, двері небесні відчини нам. Ісусе, пастирю добрий, проведи нас. Ісусе, джерело життя, напої нас. Ісусе, істина вічна, просвіти нас. Ісусе, Спасителю наш, змилуйся над нами. Бурі життєві відносять нас від Тебе, Господи, але Ти, як добрий керманич, ведеш нас до пристані спасіння, і ми взиваємо до Тебе. Алілуя! Слухаючи голос Твій, Христе, ми радіємо і дякуємо Тобі, бо Ти даєш нам спокій і мир у душах наших.
взиваємо до Тебе з любов'ю. Ісусе, миротворче наш, даруй нам мир. Ісусе, світло наше, просвіти нас. Ісусе, охорона наша, захисти нас. Ісусе, надія наша, зміцни нас. Ісусе, Спасителю наш, змилуйся над нами. Бачачи Твою доброту і милосердя, Господи, ми не перестаємо славити Тебе і дякувати за всі благодіяння Твої, взиваючи, Алілуя! Прийди до нас, Господи, і оселися в серцях наших, бо ми прагнемо Тебе всім серцем і душею, виголошуючи: Ісусе, радість наша, наповни нас, Ісусе, світло світу, просвіти нас, Ісусе, премудрости вічно навчи нас, Ісусе, любов'ю своєю огорни нас, Ісусе, Спасителю наш, змилуйся над нами. Святий Господи Ісусе, будь нашим провідником і благослови нас, щоб ми могли славити Тебе вічно і взивати Алілуя. Своєю безмірною любов'ю, Господи, Ти прийшов на землю, щоб спасти нас від гріха і смерті, тому ми з вдячністю співаємо Тобі. Ісусе, любове невимовна, зміцни нас. Ісусе, світло в темряві, просвіти нас. Ісусе, сила в немочі, підтримай нас. Ісусе, радосте в скорботі, утіш нас. Ісусе, Спасителю наш, змилуйся над нами. Хоча ми й недостойні, але Твою благодаттю, Господи, нас відновлюєш, піднімаючи з падінь і даєш нам надію на вічне спасіння. Тому ми співаємо Тобі, Алілуя. Словами своїми, Господи, Ти даєш нам життя і провадиш нас до істини. Ми молимо Тебе, щоб Твоє Слово завжди було в наших серцях, і взиваємо до Тебе. Ісусе, мудрість Божа, навчи нас. Ісусе, слово життя, веди нас. Ісусе, дорога істина, направ нас. Ісусе, життя вічне, обдаруй нас. Ісусе, Спасителю наш, змилуйся над нами. Ти, що створив небо і землю, з любов'ю прийшов до нас, щоб спасти і піднести нас до Отця Небесного, тому ми з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Ти з'явився нам як втілення Божої любові, і ми сповнені вдячності. Славимо Тебе, Христе, взиваючи: Ісусе, втілена любове, огорни нас. Ісусе, пастирю добрий, веди нас. Ісусе, пророче вічний, просвіти нас. Ісусе, царю праведний, захисти нас. Ісусе, Спасителю наш, змилуйся над нами. Всі ангели святі на небесах безперестанно славлять Тебе, Христе, і ми недостойні разом з ними взиваємо, Алілуя. Спасителю наш, Твоїм Хрестом Ти переміг смерті, відкрив нам ворота раю. Ми просимо Тебе, щоб Ти завжди був з нами і провадив нас, взиваючих. Ісусе, переможцю смерті, воскреси нас. Ісусе Христе, живи, оживи нас. Ісусе, Спасителю наш, визволи нас. Ісусе, вічне життя, спаси нас. Ісусе, Спасителю наш, змилуйся над нами. Твоїм воскресінням Ти дарував нам нове життя, Господи, і ми сповнені радості співаємо Тобі. Алілуя.
Ми, що прагнемо Твоєї благодаті, з надією звертаємося до Тебе, Христе, і просимо Твоєї допомоги у всіх наших справах, взиваючи: Ісусе Спасителю наш, настав нас, Ісусе, благодаттю Своєю осіни нас, Ісусе милосердний Господи, змилуйся над нами, Ісусе, лікарю душі тіл, зціли нас, Ісусе Спасителю наш, змилуйся над нами. Ми, що прославляємо Твоє святе ім'я, Господи, не перестаємо дякувати Тобі за всі благодіяння і з любов'ю взиваємо: Алілуя! Ти, що є джерелом всякого добра, даруй нам свою милість, Господи, і наповни наші серця Твоєю любов'ю, щоб ми могли славити Тебе, взиваючи. Ісусе наш Спасителю, благослови нас, Ісусе наш заступнику, оборони нас, Ісусе наш пораднику, навчи нас, Ісусе наш визволителю, визволи нас, Ісусе Спасителю наш, змилуйся над нами. Ти, що зійшов до нас у великій славі, даруй нам радість і мир, щоб ми могли прославляти Тебе, Христе, і з вдячністю взивати: Алілуя! Своїм втіленням і Хрестом Ти відкрив нам шлях до спасіння, і ми з любов'ю і вдячністю співаємо Тобі. Ісусе наш Господи, прослав нас, Ісусе наш Царю, захисти нас, Ісусе наш Учителю, настав нас, Ісусе наш дороговказе, веди нас, Ісусе Спасителю наш, змилуйся над нами. О наймилосердніший Господи Ісусе Христе, прийми нашу молитву і благослови нас, щоб ми могли славити Тебе вічно і з радістю співати: Алілуя! О наймилосердніший Господи Ісусе Христе, прийми нашу молитву і благослови нас, щоб ми могли славити Тебе вічно і з радістю співати: Алілуя! О наймилосердніший Господи Ісусе Христе, прийми нашу молитву і благослови нас, щоб ми могли славити Тебе вічно і з радістю співати: Алілуя! Ангели і люди дивуються Твоєму незбагненному смиренню, Господи, коли Ти зійшов на землю, щоб спасти грішників. Ми, бачачи Твою любов, взиваємо до Тебе. Ісусе, світло правдиве, просвіти нас. Ісусе, мудрости вічна, навчи нас. Ісусе, любов'ю незмірною огорни нас. Ісусе, покрови наш, захисти нас. Ісусе, Спасителю наш, змилуйся над нами. О, Спасителю наш, Господи Ісусе Христе, прийми цю хвалу від серця, що до Тебе взиває, і милосердно зглянься на наші прохання. Прославляючи Тебе, ми взиваємо: Ісусе, Сину Божий, змилуйся над нами. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти, що володариш над усім, прийми наші моління та пісні хвали. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми прославляємо Твою безмежну велич і славу, бо Ти є цар над царями і Господь над господами. Твоя милість, Господи, не має меж. Ти завжди стоїш на сторожі нашого спасіння, Ти, що зійшов з небес і воплотився задля нашого спасіння. Прийми наші моління і даруй нам благодать Твого Святого Духа. О Ісусе, Ти є сонце праведності, яке освітлює наші душі своїм світлом. Ти є путь, істина і життя, і ми йдемо за Тобою, бо Ти ведеш нас до вічного життя.
Прославляємо Тебе, Господи, за Твої чудеса, які Ти творив на землі, зціляючи хворих, воскрешаючи мертвих, нагодовуючи голодних і даруючи надію зневіреним. Твоя любов, Ісусе, є невимірна і безкінечна, Ти, що простягнув руки свої на хресті заради нашого спасіння, прийми наші хвали і подяки. Ми дякуємо Тобі за Твою жертву і за те, що Ти відкрив нам двері до Царства Небесного, о Господи, Твоя велич незрівнянна, Твоя слава сяє над усім світом, Ти є джерело життя, і ми п'ємо з Твоєї чаші безкінечної благодаті. Прославляємо Тебе за Твої великі діла, за Твою милість, яку Ти даруєш нам щодня, за Твої чудеса, які зміцнюють нашу віру, о Ісусе Христе, Сину Божий. Ти є наш Господь і Спаситель, Твоє ім'я є священним, і ми поклоняємося Тобі з глибокою вірою і любов'ю. Ти є Агнець Божий, що бере гріхи світу, і ми молимося до Тебе, щоб Ти очистив наші душі і дарував нам мир. Прославляємо Тебе, Господи, за Твою величну перемогу над смертю, за Твоє воскресіння, яке дарує нам надію на вічне життя. Ти є світло світу, і ми йдемо за Тобою, щоб стати дітьми світла. О Ісусе, Ти є наш покровитель і заступник, ми молимося до Тебе, щоб Ти захистив нас від усякого зла, щоб Ти дарував нам мудрість і силу для подолання життєвих випробувань. Ти є наша скеля і наше прибіжище, і ми знаходимо в Тобі мир і спокій. Господи Ісусе, прославляємо Тебе за Твою безмежну милість, за Твою любов, яка охоплює весь світ. Ти є джерело радості і надії, і ми дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння. Прославляємо Тебе, о Ісусе, і молимося, щоб Ти був завжди з нами, ведучи нас до вічного життя у Твоєму небесному царстві. Амінь. Возлюблений Господи Ісусе Христе, Твоя велич і слава сяють незгасимим світлом, що проникає в наші душі і серця. Ти, що є світлом світу, звеличений навіки і на небесах, і на землі, перед яким схиляються всі святі ангели, сповнені благовіння і радості. О Спасителю наш, Ти, що віддав себе на хресті заради спасіння нашого, явив милість свою безмірну, Твоя любов не має меж, і Твоє прощення обіймає всіх грішників, що каються. Ти, що воскрес на третій день, переміг смерть і відкрив нам шлях до вічного життя. Ми славимо Тебе, наш Відкупитель і Господь, о Царю Небесний, Твої чуда й знамення явлені для спасіння і зцілення людства. Ти, що нагодував п'ять тисяч хлібами і рибами, Ти, що зцілив хворих і вигнав демонів, Ти, що повернув зір сліпим і ходіння кульгавим, ми славимо Тебе за Твою всемогутню силу і милосердя. Ісусе, добрий пастирю, Ти провадиш нас по праведних стежках, Твої руки захищають нас від бід і небезпек.
Ти, що знаєш кожного з нас по імені, не залишаєш жодної овечки Твоєї. Твоя доброта і лагідність, Твоя турбота і опіка є для нас джерелом надії втіхи. Господи, наше світло і наше життя, Твоя присутність наповнює наші серця миром і радістю. Ти, що даєш нам силу в часи випробувань і віру в часи сумнівів, Ти, що є нашою скелею і нашою фортецею. Ми підносимо Тобі хвалу і славу, бо Ти є наш Бог і наш Спаситель. О Ісусе, Царю слави, ми молимо Тебе, зглянься на нас з висоти небесної, даруй нам Твоє благословення і милість. Напишіть імена та прохання в коментарях. Веди нас по життю, наповні наші серця любов'ю до Тебе і до ближнього нашого, Ти, що є дорога істини і життя. Нехай Твоє ім'я буде благословене навіки. Славимо Тебе, Господи Ісусе Христе, і підносимо Тобі подяку за всі Твої добродійства, за Твоє милосердя і за Твої чудеса. Ти, що царюєш на небесах разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, з великою вдячністю і покорою звертаємося до Тебе в цей благословений час. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя милість і любов незмірні, ми просимо Тебе зглянутися на нас, грішних і немічних, і благословити нас своїм святим благословенням. Господи, Ти прийшов на землю, щоб спасти нас від гріха і смерті. Твоїм хрестом і воскресінням Ти відкрив нам ворота до вічного життя. Даруй нам, Господи, силу і мужність нести свій хрест, наслідувати Тебе у всіх наших діях і думках і сповнюватися Твоєю благодаттю. Ісусе, Ти, що зцілював хворих, воскрешав мертвих і прощав грішників, зглянься на нас у нашій немочі, зціли наші душі і тіла, даруй нам прощення гріхів і допоможи нам іти праведним шляхом. Очисти наші серця від усякого зла, гордині і самолюбства, навчи нас любити ближнього свого, як самого себе, і служити Тобі з усім своїм серцем і душею. Господи, Ти є світло світу, що освітлює темряву, направ нас на шлях істини і правди. Наповни наші серця миром і радістю, даруй нам мудрість у всіх наших справах і веди нас до Царства Твого Небесного. Допоможи нам, Господи, у всіх наших труднощах і випробуваннях, бути терплячими і смиренними, знаходити сили у Твоїй любові і милості. Ісусе Христе, Ти, що віддав життя своє заради нашого спасіння, допоможи нам віддавати своє життя заради Твоєї слави і служіння ближнім. Навчи нас прощати, як Ти прощав, любити, як Ти любив, і вірити, як Ти вірував. Даруй нам, Господи, мудрість у всіх наших рішеннях, силу у всіх наших випробуваннях і віру, що не похитнеться у всіх наших подвигах. Благослови наші сім'ї, близьких, захисти їх від усякого зла і небезпеки.
Наповни їхні серця миром і любов'ю, благослови наш народ і нашу країну, даруй нам мир і злагоду, мудрість в управлінні, єдність у справах, збережи нас, Господи, в своїй благодаті і любові і веди до вічного життя у Твоєму царстві. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Викупителю, прийми наші молитви і благослови нас на кожен день нашого життя. Даруй нам силу і мудрість служити Тобі з вірою і любов'ю і знайти вічний спокій і радість у Твоєму небесному царстві. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти, що єси Син Божий, Спасителю наш і Царю Небесний, перед Тобою припадаємо зі смиренням і покаянням, осяй нас світлом Твоєї благодаті і наповни милосердям Твоїм, ми грішні й немічні, волаємо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Очисти нас від всякого зла, від усякого беззаконня і неправедності. Господи, Ти, що володієш незмірним милосердям і благодаттю, даруй нам прощення гріхів наших, нехай Твоя незбагненна любов огорне наші душі і серця, щоб ми змогли ходити шляхами праведності істини Твоєї. Просимо Тебе, змилосердься над нами, бо ми слабкі і немічні, тільки Ти є джерелом сили і порятунку нашого. Благослови, Господи, наші родини, даруй мир і злагоду, захисти нас від усіх небезпек, від усякого зла і напасті, охорони наших рідних і близьких, даруй їм здоров'я і довголіття. Просимо Тебе, Господи, будь нашим покровителем і захисником у кожній хвилині нашого життя. Господи, Ти, що зцілюєш рани серця і тіла, простягни руку свою над нами і зціли від усякої хвороби і немочі. Осяй нас Твоїм світлом, щоб ми змогли пережити всі випробування і труднощі. Даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли виконувати Твої заповіді і приносити плоди духу. Молимося за наших мужніх захисників, що стоять на обороні нашої землі. Даруй їм відвагу і мужність у битвах, охорони їх від ворогів видимих і невидимих. Нехай Твоя всемогутня рука направляє їх і оберігає від усякого зла. Господи, будь світлом нашим у темряві цього світу, веди нас шляхами праведності, істини, даруй нам благословення в усіх наших справах, керуй нами і настановляй нас на кожному кроці. Нехай Твоя благодать і милосердя завжди перебувають з нами, даруючи нам силу і наснагу. Прийми, Господи, наші смиренні молитви і прохання, вислухай наші благання і змилосердися над нами. Нехай Твоя свята воля здійсниться в нашому житті, даруючи нам порятунок і вічне життя у Царстві Твоєму. Амінь. Господи наш Вседержителю, Ти, що на небесах престол свій поставив і землю під ніжжям ніг своїх зробив. Поклоняємося Тобі, величаємо Твоє святе ім'я, Ти Альфа і Омега, початок і кінець, той, хто був, є і завжди буде, Твоя велич безконечна, і Твоє милосердя безмежне. Благословений Ти, Господи, на віки вічні, Твоя слава сяє яскравіше за сонце, і Твоя любов огортає нас, як світанок ранкового дня.
Ти, що зцілюєш рани наші, пробачаєш гріхи наші, наповнюєш серця наші миром та радістю. Ми дякуємо Тобі за всі чудеса Твої, які Ти являєш нам щоденно, і за благодать Твою, яка веде нас стежками праведності. Святий, святий, святий Господь Саваоф, повні небеса і земля слави Твоєї. Сповняємося ми радістю від споглядання Твоїх чудес і милості Твоєї, бо Ти є Бог наш і Спаситель наш. Величаємо Тебе, Господи, бо Ти єдиний достойний слави і поклоніння. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийшов у світ, щоб спасти нас від гріха і смерті, дякуємо Тобі за Твою жертву на хресті. Твоя кров омиває нас і очищує від усякої неправди. Ти є світло світу, що просвітлює кожного, хто приходить до Тебе. Твоя любов є безмежна, і Твоя милість є нова кожного ранку. Великий Господи наш, Ти, що владарюєш над усім створінням, нахилися до нас і вислухай наші молитви. Ми звеличимо Твоє святе ім'я і славимо Тебе за всі Твої добродійства. Ти є твердиня наша і захист наш у часи труднощів, і Твоя милість є нашою радістю і надією. Благослови, Господи, народ Твій, спаси нас від усякого зла. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просвіти нас своїм світлом і веди нас шляхом праведності. Нехай Твоя благодать буде завжди з нами, і нехай Твоє ім'я буде прославлене на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.